Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би присвятити тему строкам посівів. Колеги, маю достатній хороший досвід розуміння того, в яких областях, коли починати посів соняшника, кукурудзи і сої. Я працював у більшості областей України, я розумію, в принципі, в середньому, статистичному, надію, що я розумію, коли треба починати сів. Колеги, я дуже проти того, щоб починати дуже рано. Наприклад, сьогодні п'яте число, четверте числа, один із холдингів сказав, ми вже почали старт посіву. Ну, можливо, для них це і нормально. Але четвертого ввечері випав сніг у Вінниці, випав сніг у Чернівецькій області, в Житомирській, частина в Київській області. Тобто починати посів можна почати, а як воно буде? Маю гіркий досвід в тому, коли керівництво холдингу заставляло сіяти рано і попадали в історії дуже печальні. Я не бажаю нікому цього, коли дійсно, коли керівництво слабо прислухається до твоїх ідей або до твоїх думок, тому що з Києва видніше, якщо асфальт просох, то треба сіяти, кажуть, до щеблет не прилипає. Отака історія. Так, як я вам і казав у своїх роликах і розповідав, щороку починається потепління. І от перша декада є потепління, і всі дуже такі, е, як кажуть, керовники починають заставляти своїх агрономів, я маю на увазі лісостеп, Полісся, західні області України. Деякі керовники кажуть, треба починати сіяти. Перша декада, треба сіяти, питань немає, все буде добре. А не біса воно таке, хлопці, не буде. Тому що скільки ми раз попадали в холдингу, аби власник знав, він би з розуму зійшов. <laughs> Він би просто прозрів би від того всього, що ми робили. Тобто не вистачає техніки, що агроном каже? Та почнемо сіяти раніше. Хто дозволяв ризикувати коштами власника? Коли ви знаєте, що воно може підмерзнути, ґрунтові гербіциди по холоду не спрацюють, ви попадете в історію дуже цікаво, колеги. Я до суті справи. Починати ваша справа, коли починати. Тобто лісостеп, Полісся, ваша справа. Але з досвіду можу як рекомендувати своє бачення вам, шановні українські аграрії, коли треба починати сів соняшника, кукурудзи. Моє бачення суб'єктивне, знов таки, сіяти в ідеалі лісостеп десь з двадцятого числа квітня щороку. Так, ви скажете, у мене там техніки не вистачає, то вже інше питання. Ми про оптимальні речі говоримо.
Е, західна частина України — це двадцять п'яте приблизно е, квітня, двадцяте, двадцять п'яте. Якщо ближче туди до передгір'я Карпат, то обов'язково треба відкладувати хоч на п'ять днів, тому що повертаються осі, е, весняні заморозки, будуть проблеми. Кукурудза може просто повернутися разом з соняшником і рости в другу сторону, а це вниз, до центру землі. Як хто, хтось попадав в таку історію, я вам скажу, багато людей в таку історію попадало і будуть попадати. Тобто це історія дуже така печальна. Треба починати тоді, коли воно все готове для того, щоб сіяти. Ми були в ситуації тоді, коли в Вінницькій області посіяли в першій декаді, е, е, першій декаді квітня соняшник, а потім дружно всі ходили на ті сходи, щодня дивилися, чи воно не загнулося і куди воно пішло, чи воно не завернулося. Тобто, якщо ви хочете врожай отримати, треба сіяти в оптимальні строки, а це двадцяте, двадцять п'яте квітня щороку, і тоді буде у вас більш-менш. Будете раніше, так, іноді вистрілить, іноді повезе. Згадайте сімнадцятий рік. Деякі холдинги, я точно знаю, тому що <laughs> знаю про це, пересівали кукурузу і частину соняшника, тому що вони почали в першій декаді квітня сіяти. І знов та сама історія, дежавю якесь. Людей не вчить те, що е, обов'язково буде похолодання, обов'язково ще будуть заморозки. Ваша кукуруза ще попаде обов'язково в екстремальні температури, вона буде підмер-, підмерзати. Та сама історія з соняшником. Це теж, ну, трохи стійкіша культура, чим кукуруза, але все-таки це теж не є добре. Ґрунтові гербіциди пропускають, якщо температура падає нижче нуля. Свиріпа буде нормально рости у вас, колеги. Порада від українського аграрія така, що сіємо соняшник, бажано починати з двадцять п'ятого. Кукурузу, в принципі, вісімнадцяте, двадцяте можна пробувати починати. Тобто не спішіть сіяти. Всі розказують, там волога втече. Волога не втече, якщо ви її заборонували, закрили ту вологу, там буде все нормально. Але якщо ви посієте і вона попаде в стреси, ґрунтові гербіциди не спрацюють, потім будуть до вас запитувати питання, якого воно сталося, або шукати в такий складний час насіння для пересіву, а це є ще більші збитки, ви заганяєте господарство. Так що не спішіть, краще, е, краще якісніше посіяти, чим просто від того, що треба рано починати сіяти. Ви розумієте, до чого ви самі можете призвести, призвести в господарстві до величезних збитків. Якщо ви будете сіяти рано, треба сіяти оптимально. Чому американці кажуть, планую на три дні, я хочу посіяти два. Тобто питання в тому, що у нас в Україні Низьке забезпечення сівалками або сошниками, як деякі рахують, на гектар. У нас є величезна прірва, тому що ми сіємо місяць, американці сіють три дні. От чому питання. Але вони вибирають якісний день, якісну температуру, що вона буде підніматися. Тому що ви розумієте, минулий рік згадайте, що навіть після двадцять п'ятого були заморозки. Тобто це і посів двадцять п'ятого не гарантує, що у вас пройдете без заморозків, але ризики будуть менші, аніж ви посієте в першій декаді квітня. На рахунок посіву сої, колеги, соя — це не значить, що сіємо кукурудзу, а потім сою. Якщо ви посієте кукурудзу, то й саме час і для сої. Тобто це не та культура, у нас в деякі господарства кажуть, а, посію кукурудзу, потім посію сою. Ні, соя сіється, в принципі, одночасно з кукурудзою. Але теж не в ранні такі строки дурнуваті, які є зараз. Тому що зараз почалось потепління, тепер зараз, бачите, похолодало. Наступний, наступний тиждень, сьогодні у нас п'яте, п'яте квітня, там буде похолодання, оце цей тиждень буде холо-, прохолодний. А потім температура, в принципі, по ідеї повинна збільшуватися там, з двадцятого числа, з вісімнадцятого після нашої Пасхи православної температура буде наростати. В принципі, це більш-менш ліпша ситуація, і ви отримаєте раніше сходи, якісніші сходи, і будете мати менше головної болі, і краще будете висипатися вночі, тому що ви будете розуміти, що ви посіяли вчасно і якісно. Колеги, кому потрібна допомога з консультації, з впровадження точного землеробства в вашому господарстві, з обміру полів, з визначення щільності автоматичним пенетрометром, з, з допомогою в запуску точного землеробства, наша компанія InterAGROLab завжди може і хоче вам допомогти. Багато в нас диванних експертів, які щось знають, щось думають і, ну, кожного своє бачення. Колеги, ми виробничники. InterAGROLab – це підприємство, створене на базі Інтера, компанії Інтер, яка займається виробництвом на площі більше тридцяти тисяч гектарів землі. Ми розуміємо, як воно працює, ми допоможемо вам, ми вам підкажемо, що ви зменшили свої ризики, колеги. Тому що ризики ви отримаєте збитки і потім збанкрутуєте. Отже, ми готові допомогти вам в впровадженні точного землеробства, колеги, навчити, як воно працює, налагодити все і відпустити вас в виробництво з новими знаннями про точне землеробство, про те, що ви будете розуміти, як воно працює, як робити ті карти і скільки вам необхідно матеріальних ресурсів для того, щоб ство-, щоб е, якісно провести посівну кампанію, колеги. Так що компанія InterAGROLab завжди до ваших послуг. Я бажаю вам всім успіхів, бажаю вам сіяти вчасно і відсіватися згідно кал- е, того плану, який ви запланували, але в оптимальні строки. Не в ті дурнуваті ранні строки е, посіву першої декаді в лісостепу, тому що ви будете мати проблеми, а потім будете пис- писати пояснювання або думати для себе, чому ж е, сталася низька врожайність, чому воно вимерзло, а через те, що ми спішимо. Розумієте, город по- почав садити сусід, і всі біжать, як дурні, вибачте слово, теж е, сажати городину. А воно просто рано, просто в нього в голові нічого немає. Це не значить, що ви повинні бігти за тим сусідом. Оптимальні строки, я вам кажу, це з двадцятого квітня. Соняшник, кукуруза для лісостепу це більш-менш. Якщо у вас е, північне Полісся або Прикарпаття, де температура вночі може опускатися і до, і до заморозків великих, я пропоную сіяти після двадцять п'ятого числа. Дякую за увагу. Слава Україні!